Сонячний ранок у Визирці зібрав апарат Визирської сільської ради, об'єднаний важливою необхідною справою. За листом-зверненням від жителів села Кобзарці Миколаївської області було зібрано гуманітарний вантаж. Це 5 тонн борошна, допомога місцевого фермерського господарства, шампуні та пральні порошки, засоби гігієни. Саме таких товарів зараз не вистачає мешканцям Снігурівської громади, котра однією з перших потрапила під обстріли з початку війни. Розповідає головний спеціаліст з питань економіки Визирської сільради Ліна Буряковська.
Працівники сільської ради зібрали кошти, було закуплено багато товарів. Також старостинські округи приєдналися до нас. Люди всі поприносили, всі підключилися до цієї проблеми. І таким чином ми будемо допомагати.
Для доставлення вантажу було запрошено волонтерів з благодійної організації «Серця свободи». Її представник Григорій Марченков розповів про те, як з перших днів війни він здійснював перевезення гуманітарних вантажів у найскладніших регіонах, котрі й досі потерпають від воєнних дій.
В Краматорськ їздили, допомагали, на Харків їздили, допомагали, на Ізюм їздили. І зараз все в середу збиралися, але там обстрілюють, не пустили нашу команду на Херсон. Якщо хлопцям там не страшно, ми мусимо туди їхати, а що робити? Ми для того тут, щоб допомагати, щоб наша була перемога. Ми тільки за. Поїдемо куди треба.
Щоб підтримати сусідів, котрі не падають духом на Миколаївщині, жителі Визирської громади допомагали хто чим міг. Хтось збирав гроші, хтось приносив з дому миючі засоби та побутову хімію, інші допомагали фасувати короби та здійснювали відвантаження. Взагалі, саме зі Снігурівської громади у Визирській ОТГ був найбільший відсоток внутрішньо переміщених осіб, ділиться секретар Визирської сільської ради Іван Ососкало.
Якщо взяти майже із 500 переселенців із нашої всієї громади, то найбільше було саме із Снігурівської громади. У нас вони переїхали до нас, будемо говорити, в перші неділі війни, коли їхнє село, селище було обстріляне. От ми їх прийняли, і багато сімей до сьогоднішнього дня залишилися в нас у громаді. Вони проживають вони тут під контролем. Надаємо ми їм допомогу. Діти ходять вже до школи. От, і через що й було вирішено саме надати допомогу саме цьому населеному пункту.
Того ж дня жителі Снігурівської громади на Миколаївщині отримали зібраний з вірою в нашу спільну неминучу перемогу гуманітарний вантаж. Вже більше року українці з різних регіонів підтримують одне одного задля подолання гуманітарної кризи, яка виникла внаслідок війни, підступно розв'язаної проти нас Росією.